Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде відео дуже радісне для мене, тому що я отримала посилочку від Ірочки, канал irapsiolbeautylife. Посилання на канал Іри я залишу в інфобоксі. Подивіться моє відео і переходьте на канал Ірочки, підписуйтесь, в неї багато чого цікавого. Я вже все відкрила, розпакувала, тому що все було дуже-дуже гарно упаковано і дуже красиво. І щоб тут не витрачати час, давайте дивитися. Перше, що мені попадається, це е, пробнички ароматів. Е, це якась взагалі новинка-новинка Love You, якщо я правильно зрозуміла, е, називається, і Far Away. Оцю я бачила новинку в Ірочки в замовленні. Е, так, тут я почитала, що це солодкий теплий аромат, малиновий нектар, троянда, кашемірове дерево, е, так, що відлунює тепле, теплом ніжних обіймів коханої людини. Я ще не відкривала, я першим ділом, думаю, нафарбую нігті і буду знімати відео. Отже, Far Away, в мене щось було, якась е, спрей, начебто ароматизований, якщо я не помиляюсь. Так, це в нас яскраві ноти сонячного макового акорду, оксамитовий персик і золотиста амбра. Ні, напевно, у мене був Far Away, тільки якийсь інший. Це називається Endless Sun. От, бо маковий такий, я навіть не уявляю, як мак, сама квіточка пахне. Ось, буде дуже цікаво спробувати. Далі також з такого парфумерного, це антиперспірант, роликовий дезодорант від Oriflame Volare. Це також дуже відомий в них аромат. Я колись була консультантом в Oriflame, багато що собі купувала. І так, ага, ось він. Зараз прокручу. Дуже-дуже ніжний, приємний такий, трошки трояндою, наче мені пахне. І я дуже багато чого користувалася з Oriflame, але це було, ну, досить таки давно. І вже я, знаєте, скучила трохи по цим погортати каталог. Так, і ось по цим сторінкам навіть ароматизованим. Далі, дуже багато таких от пробничків догляду саме від Oriflame. Novage Lift and Firm Serum. Що це за ступінь чого? Це ліфтинг і укріплення шкіри, сироватка, так? Від зморшок крем під очі.
Тут двічка введена. Не знаю, що це значить. Ірочка, напиши, якщо ти знаєш. Ось такий мультиактивний anti-age денний крем з ес пі еф тридцять. ю ві ей обведено, ю ві бі просто написано. Не знаю, що це також значить. Бар'єр і тут чотири обведено. Нове ж, також тільки інший вже логотип. А, це Новаш плюс, а це просто Новаш. Денний крем з ес пі еф тридцять і очищуючий гель. От такі засоби. І ще від Avon це тональний крем, так я зрозуміла, з гіалуроновою кислотою, бездоганний тон ес пі еф тридцять, ес пі еф двадцять. Так, два це в нас тон шкіри середній і відтінок тридцять і підтон N. Тобто тут ось ціла схема, як підібрати собі тон. Це значить буде ось цей. І сам пробничок ось так виглядає. Так, дуже добре. Можливо, буде темнуватий мені, але в мене є дуже світлий тон, з яким можна змішати. Так, е, зволоження, е, крем для обличчя про Vita D. Здається, в мене такий пробничок вже мені Ірочка присилала. Зволоження до сімдесяти двох годин. І мені тоді він сподобався. Так, також ось я бачила в Єві цей бренд Instagood. Гіалуронова колагенова маска для губ. Сама маска тут, на жаль, не просвічується, але, ну, ви знаєте, да, всі ось такі масочки гідрогелеві. Дві штучки. Так, буду пробувати. Також я бачила, здається, Аня бере ці, розрізає і використовує як патчі під очі. От, здається, якщо я не помиляюсь. І також тут є і патчі, ось такі незвичні від About, About Face, це в Єві також продається. Так, гідрогелевий патч, патчі для очей. Ось вони йдуть і зверху, і знизу. Я ще таких не бачила. Ось такі. У мене якраз патчі <laughs> закінчились. Так, це... М, це альгінантна маска. Клас, я ще ніколи не користувалася альгінантними масками. Е, сприяє процесам регенерації, покращує пружність та еластичність, зменшує прояви темних кіл під очима. То виходить, значить, треба і під очима наносити. Ось, ну, я почитаю інструкцію, тому що ніколи таким я засобом не користувалась, мені дуже цікаво. І ось така масочка, це вже буде тканева, я так думаю, бо тут так намальовано Так, з мангостіном. Так, да, тканинна маска для обличчя з екстрактом мангостана. Ось така. Ось тут теж недавно свої масочки використала, які в мене були, тому буде дуже добре. А, ось це від Oriflame з лінійки Love Nature. Такий очищувальний гель для душа з зеленим чаєм і огірочком. Тут було закрито, я вже відкрила, протестувала аромат, дуже приємний, дуже також потрібна річ. Так, це я буду забирати, ось тут буду класти. Так. Ще тут є ось така велика баночка. Це від Avon N U для чутливої шкіри, кремова, кремова умивалочка для всіх типів шкіри. Ось, не знаю, заклеєна чи ні. А, ні, видно, що вона така ось біленька. От, я її, напевно, візьму прямо зараз на денне, на ранкове використання. От. Е, так, точно. Бо кремова, знаєте, її кажуть, що краще зранку використовувати. Ось такий ще крем від Oriflame, зволожуючий крем для нормальної шкіри з алоє вера і кокосовою водичкою. п'ятдесят мілілітрів, але така маленька баночка, здається, що зовсім мініатюрна, а тут п'ятдесят. Ну, буває, знаєте, тюбик п'ятдесят, і він ось такої висоти. От. Також я колись догляд від Avon мені дуже подобався. Так, тут ще якісь пакетики в мене. Е, ось така зубна паста Єврофреш. Нова формула відбілююча з алоє, чай, олією чайного дерева, е, джинсинг, це цей женьшень. Так, місок, не знаю, що це таке, без фтору. А від кого це? Це, напевно, е, не знаю, напевно, це є оцей Єврофреш, да? Так, ось. І ще з догляду є ось такий крем Lifting Effect Protinol, система два в одному для шкіри навколо очей. Це я пам'ятаю такі креми, я їх бачила в каталозі, і в мене був колись пробник, Ірочка мені дарила, що там дві таких, два відділи. Я поки що не буду відкривати, бо в мене поки що є крем під очі.
Але там один на день, один, одна половинка на ніч. Здається, це оцей крем, якщо я не помиляюся. Ну і залишилося саме таке е, цікавіше на десерт – це е, декоративна косметика. Ось в такій коробці, бо я вже витягла sheglam. Е, це у нас мультихромний хайлайтер. Ось, і я вам покажу, він дуже-дуже красивий. Я ще на обличчя не пробувала, хотіла вам показати, але свотч так уже трохи зробила. Ось така класна упаковка. Мені сподобалась, вона вся така мультихромна, і вони є, я так розумію, в різних відтінках. Цей називається Lucid або Lucid, не знаю. Так, ось так виглядає. Дуже така добротна упаковка. Мені сподобалась. Тут такий товстий пластик, дзеркальця немає, але воно, в принципі, і не потрібне. Ось, зараз, я думаю, ви бачите цей ефект мультихрому. Ну і так, роблю свотч. Коли наношу на, вже, ну, розмазую, да, так по шкірі, то вже не, немає цього білого ефекту, як коли на пальчику. І ось як тут виглядає. Цікаво. Я такого ще хайлайтера не мала мультихромного і не користувалась. Буде дуже цікаво. От, також у мене є два засоби для губ. Так, це від Color Intense, український бренд Gloss Fetish. Дивіться, який він гарний, він дуже миленький у формі серця. Чи є тут відтінок? нуль три, Lovely нуль три. Так, ну, можливо, склад когось цікавить. Давайте відкриємо. Я потім цю приберу наліпочку вже після відео. М, такий е, прикольний тут, як хрустальний цей, е, ну, цей стік, на якому тримається. Дуже гарний. Він, бачите, прозорий, трохи-трохи розуватий, розоватий. І якщо трошки його більше нанести, то вже видно і рожевий відтіночок, і дуже гарний блиск. Клас. Дякую, Ірочка. Так, ось такий.
Такий дуже-дуже дівчачий. Я просто <laughs> треба заховати, бо побачить Віка і буде казати: мама, подари мені. От, у неї дуже багато блисків є, вона не користується так часто, але любить вже косметику. Так, ось така помадка від Farmasi. Так, тут поставлю. Давайте покажу вам коробочку. True Color Lipstick. чотири грами. Так, відтінок десь має бути написаний. Ось. Але що з цього відтінок, я не знаю. Можливо, ви розбираєтесь, може оцей вісімнадцять чи оцей довгий номер. Так. І колір дуже гарний. Я на губах ще не пробувала її, але трошки посвочила. Ось вона в житті більш приглушена, ніж зараз здається на відео. На відео вона більш яскрава і більш така, як морквяна, а в житті вона більш спокійна і більш рожева. Ну, сподіваюся, що своч передасться вірно. Так, от своч, в принципі, близький. І сама текстура помадки дуже кремова, така е, приємна, не сушить. От така, так от тут поставимо. Ось, і останнє, що було в коробці, це буде палетка тіней, на яку я давно дивилася, вам чесно скажу, від Colourpop Going Coconuts. Ось така вона. І я теж уже не витримала і зробила свотчі. Ірочка, напевно, знає, що я люблю е, такі більш спокійні макіяжі в коричнево-бежевих тонах. І це якраз саме те, що <laughs> мені дуже сподобалось. Тут дзеркальце, воно ще заклеєне, така от палеточка. І ось такі відтінки. Значить, тут виходить шість матових. Оцей такий з напиленням, але і ось цей з таким якби мікрошимером, але на очах вони насправді виглядають матовими. І три шимерних, можливо, навіть трошки глітерних відтінків. Давайте подивимось швиденько з вами. Так, ось такий світлий. Я люблю такий відтінок, і він у мене зазвичай дуже швидко закінчується у палеточках.
Так, ось бачите, на пальчику то є оцей блиск, але в мене є палеточка, я її зараз додому завезла від Colourpop, там теж є такий рефіл один. Я спочатку матові покажу, да? Ось дивіться, цей більш холодний, а ось цей більш тепліший. Так, ну і давайте буду переносити на руку. Ось цей перший відтінок, його майже і непомітно. Тобто це відтінок шкіри. Трошки не в фокусі, я так далі поставлю. Хоч ці блискітки і видні, так, але в цілому якби ефект матового кольору. Ось такий середній коричневий, дуже гарний. Наступні рефільчики давайте подивимося. Продовжуємо з матовими. Так, ну тут прям на, на кожен день. Так, такий більш теплий, більш глибокий. Для таких, може, хто любить руді. Ой, темний коричневий, дивіться, який пігментований, гарно наноситься. Клас. І так, три відтіночка ось цих. Цей перший, да, давайте, він навіть називається Palm Reader. Він такий, як набираєш, трошки суховатий на дотик. А оце вже це кремові тіні, бачите, як вони. Я навіть сильно не буду розмазувати. І зараз витру ще пальчик один. І останній відтінок, цей е, Да Коко. Який гарний такий бронзовий, дуже гарний. І ну, не, не теплий, не рудий. Так, давайте переносити. Що тут я перше це набирала, так? Ось такий. Тобто, ні, це не глітер, це тіні. Такий ефект мікрошимеру в них. Це такий, бачите, вологий ефект кремових тіней. Ой, також мій <laughs> улюблений відтінок, дуже ходовий, класний. І останній. Також оцей останній, він дуже кремовий, дивіться, як наноситься, не робить ніяких е, таких проплешин. Дуже гарний.
Ось така, якби і базова, і нарядна в той же самий час палеточка. Дякую, Ірочка, вже буду завтра пробувати наносити на себе, бо сьогодні в мене вже був макіяж, коли я одержала посилочку. Я дуже-дуже рада. Дякую, Ірочка, тобі велике ще раз. І обов'язково переходьте на Ірин канал після того, як подивитесь моє відео, бо в неї дуже багато чого є з косметики, і вона дуже часто знімає і огляди, і макіяжі в неї взагалі, і там бомба. Коротше, переходьте, дивіться. А ми з вами побачимось в нових відео. До нових зустрічей на каналі. Па-па!